Найвища кара на землі, коли Господь вже не карає, і того, хто загруз у злі, на призволяще залишає. Спокійно дні за днями йдуть, здоров'я, хліб є і до хліба, і хоч змінивсь помітно путь, а обминають різні біди. Правдиве Писання святе, та у наш час не ті стандарти, це можна інших, як себе, старатися переконати. То Бог мене благословля, а люди голови схиляють. Йдуть богобійні віддаля, хитких ці справи спокушають. Мовчить Господь. Ні, Він сказав і тим незмінний залишився. Ти думаєш, як я мовчав, то я таким, як ти, зробився. Я викрию діла твої, і стане явним все, до йоти. Діла твої покажуть на суді всім, і тобі нарешті хто ти. Питання лиш, де Бог звершить, тут чи вже в вічності цю справу. Біда, коли Господь мовчить, і лукавство вловлює лукавих. В останні дні між християн таких спокус, о, як багато. Не дай Господь війти в той стан, коли перестаєш карати. Амінь.